І в однаковому кольорі. Дівчата, дивіться.
Один розмір, да, він тобі?
Він іде в одному розмірі, але ось ви дивитесь, як буде на дівчинці, в неї розпарена, а у мене ще ні, дівчата. На дівчинки на параметри сто сто шість, вона йде з хутром, теді рукавчик.
Боже, така класна.
Да, вони дійсно, вони дійсно класні.
Дуже класна.
Дивіться, в неї параметри сто і сто шість. Бачите, як на ній виглядає? Ось так. Тут просто є хутро, на мені нема. Тепер подивіться, як на мені, дівчатка. В мене сто вісімнадцять е, верх. На мені виглядає ось так, дівчата, але вона, якщо по тілу, вона дуже добре тягнеться. В мене її дівчата брали до ста сорока. Дівчата, ось така. Це йде теді рукавчик. Дивіться, бачите, з капюшоном. Ідуть гудзички, де вдівається ось таке класнюче хутро. Тоня її собі е, тут шнурочком, да, і просто підняла доверху.
Зав'язала і підтягнула.
А ось вона в розпущеному виді.
Ось, бачите, дивіться. Розпущено, ну да.
Це дві однакових альпаки. Ціна тисяча чотириста на параметри. Якщо така, як, як любе, хто любить так, щоб було вільно, як от на Тоні, буде на сто параметри. А ось так, як на мені, буде на сто вісімнадцять. Можна до ста тридцяти, буде по тілу.